Радий вас бачити. Ви на ютуб-каналах «Клочок Тайм» та Центр громадської аналітики «Вежа». Я їх ведучий Микита Міхальов. І зараз поговоримо про паніку, яка шириться не без допомоги руснявих ботів, які працюють у нашому сегменті інтернет. Про це вже Головне управління розвідки повідомило, що від нашого імені, від імені ГУР, не розсилаються жодні, жодні повідомлення, в яких там закликають, ну і наганяють паніку про те, що Росія там влупить зараз міжконтинентальною балістикою, може навіть з ядеркою. Коротше, цей весь шум-гам зараз будемо розбирати детальніше з моїм гостем. Доєдную до розмови військового експерта Іван Ступак з нами на прямому зв'язку, колишній співробітник ес бе у. Мої вітання, Іване.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що доєднались. Е, у нас тут на момент запису, в принципі, якби посольство не закривалось, то у них зараз якраз би був уже практично завершення робочого дня. Можна було б і не панікувати, і не розсилати свої ці повідомлення, тому що, ну от, нещодавно, коли більше ста ракет летіло на Україну, я щось не бачив, щоб американське, грецьке, іспанське, італійське посольство, казахське посольство казали щось там і що вони будуть припиняти роботу. Політичні експерти кажуть, що це підігрування Москві, ось подібні історії, тому що допомагають наганяти паніку.
Мгм.
А Москві ж, типу, це в кайф, ну, туман війни там і так далі, українці в паніці. З військової точки зору, да, <clears throat> що може бути гірше більше ста ракет, які і так уже летіли неодноразово на нас із з вами?
Ага, абсолютно слушно зазначено про сотні ракет, які були от нещодавно, і сотні безпілотників, і кожної ночі безпілотники через Київську область, як на роботу на Західну Україну, а, і на Білорусь також залітають, але Лукашенко про це мовчить. Але це взагалі, як казав класик, абсолютно друга історія. І так, а що у нас зараз є? У нас є, в першу чергу, повідомлення від дипломатичної установи амбасади Сполучених Штатів про те, що вони зачиняються, вони дуже раді своїм громадянам там десь сквозанути, я перепрошую за сленг, і залягти на дно, бо щось дуже сильно очікується. Всі решта установ, амбасад, які також зачинилися, вони просто зробили мавпування, вони побачили, ага, американці закрилися, вони, мабуть, щось знають, тому і ми теж гойда і вперед зачинятися. Теж позачинялися, на всяк випадок. А до цього, дійсно, коли були масовані атаки, Сполучені Штати свої, свою амбасаду не закривали, такі ось вивіски, такі оголошення не робили. Але давайте згадаємо так. Попередні рази, коли були повідомлення Сполучених Штатів про те, що є велика загроза, що це було? От у мене на пам'яті два таких великих приклади. Перше, це в двадцять другому році, напередодні повномасштабки, американці теж повідомляли, вони закликали зменшити, ну, при, при, припинити відвідування України, бо там загроза страшенна. Ну, ми тоді, та, ну, я вас прошу, що там нагнітайте? Не нагнітайте, то все геополітична гра, на жаль, вони були праві. І другий приклад – це А, здається, так, двадцять четвертий рік, це повідомлення про готуючийся терористичний акт, щось повинно відбутися десь в Москві, уряд Москви, дивіться, тут щось планується, росіяни, а, подумаєш, і відбувся Крокус Холл. Тому, з однієї сторони, американці дійсно можуть наганяти паніку, підігравати росіянам, але з іншої сторони, а, ну, тут дійсно може бути якесь велике підґрунтя. Ваші колеги-журналісти вже запитували українську амбасаду, ну, верніше, американську амбасаду в Україні, так, а що ж там? Ну, вони кажуть, що ми тут в очікуванні якогось масованого удару, ракетно-дронового, тобто, по словах, начебто нічого нового. Але, ну, просто так американці своїх громадян не ховають. Ну, маю на увазі, ну, від небезпеки. Вони чого бояться? Вони бояться у випадку, якщо інформація підтвердиться розвідувальна, що росіяни готують удар і здійснили удар, і якщо у випадку такого удару загинуть або будуть травмовані американські громадяни, то американський уряд очікує багатомільйонні позови до судових установ. Американці, ви знаєте, як полюбляють суди їх хлібом не годуй, вони там, я піду до юриста, до адвоката і там виставити позов там на двадцять-тридцять мільйонів доларів, взагалі це не проблема для них. Тому вони намагаються убезпечитися, сказати, ми мали інформацію, ми вас поінформували, а далі то вже нас не стосується. Тому велике-велике резюме. Ми не знаємо, що готують росіяни, відверто скажу. Дійсно, частково вони підгазовують цю паніку, але з іншої сторони, я дуже прошу всю вашу шановну аудиторію, ну ось оці найближчі дні дійсно якось там не, оце слово не нехтувати, мене вже так воно тіпає, е, тут дивитися більш уважно, якщо ви чуєте лунає сигнал повітряної тривоги, ну, будь ласка, пошарте по правильних пабліках, яким ви довіряєте. Я впевнений, що у кожного є там група пабліків, яким вони довіряють, які відслідковують по повітряну активність і, ну, звісно, там бути десь або поблизу станції метрополітену, або десь понижче на поверхах, бо, ну, слухайте, це війна, і не, не хочеться одразу, щоб через таке нехтування перетворитися на двохсотого, навіть знаходячись десь глибоко в тилах.
Власне, додаючи так до ваших слів, от монітор трекінг повідомляє, що загальна кількість стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят станом на от два дні тому недалеко від українських кордонів, це двадцять дев'ять одиниць на авіабазі Оленья, звідки вони працюють по нами з вами, дванадцять тушок дев'яносто п'ятих, вісім сто шістдесятих, Енгельс два, чотири дев'яносто п'ятих тушки, дві сто шістдесятих і Дягілєва. Тут три Ту дев'яносто п'ять. І не забуваємо про міги, про носіїв калібрів, це підводні човни в даному випадку виключно, оскільки надводні вони, вибачте за таке непарламентське слово, ссаться виводити далі порту Новоросійськ, ну і наземні установки. Тобто Плюс дрони, так, щоденно, щоденно, щоночі російські дрони і російські приманки. А оцей вкид, не вкид, от ви зараз охарактеризуєте, що це таке, про рубеж, оцей ер ес двадцять шість Рубеж, бо усінтери кажуть, що Росія, можливо, може вдарити по Україні міжконтинентальною стратегічною балістичною ракетою з дальністю шість тисяч кілометрів, точність сто п'ятдесят метрів, стартова маса п'ятдесят тонн, бойова частина одна і дві тонни. Без ядерки, але тим не менш все одно дуже небезпечно, навіть якщо її підіб'ють, зіб'ють, уламків дуже багато.
Ну, по-перше, цікаво, звідки ця інформація пішла. Я теж її бачив, і світлини, і тактико-технічні характеристики. Відверто скажу, до сьогоднішнього дня я тільки, мабуть, один раз чув взагалі про цю, цю приблуду військову, а сьогодні вона про, всі про неї знають, мені всі пишуть, дивись, дивись, вони тут готують. І ця боєголовка, вона дорівнює трьом іскандерам. Ну, слухайте, наскільки я знаю, такі речі не використовуються. Ну, принаймні, ну, до, до останнього часу це, ну, не використовувалися вони по таких цілях, як Україна. Звісно, що, ну, це росіяни, ми не повинні відкладати жодного варіанту, але а те, що я знаю, те, що я чув від людей, які обізнані і дотичні до ракетної, ракетних військ, ну, за їх оцінками, що це все повна лажа. Такого бути не може, там вони багато там то, нюансів, подробиць наводили. Там траєкторія, там паливо треба спалити, і так не запускають. Тобто, ну, в них є своя логіка, я відверто скажу, я тут профан, я в балістичних ракетах не розуміюся, але, як на мене, без першого джерела, це більше виглядає як спроба там погойдати інформаційно, погойдати, ну, інформаційно погойдати українське суспільство, бажано в різні боки, зробити такий собі маятник, щоб українські громадяни з одного боку в інший гойда і помчалися. Звісно, це на емоції дуже сильно працює.
Ну, росіяни теж гойдаються, у них же там зараз Курщина гойдається особливо. Зараз ще перевіряється відео на момент нашої з вами розмови, але от русняві пабліки ширять відео з Курщини, де там кудись прилетів Storm Shadow, де і, в принципі, істерія у них напередодні була і стосовно Storm Shadow, і стосовно атакамсів. Я не знаю, чому вони про довгі Нептуни ще нічого не написали, але про безпілотники, які там сотня, у них сотня, у нас там до п'ятдесяти, українські джерела кажуть, у росіян сотня летіла, все позбивали, але щось було багато пожеж, і на тринадцятому арсеналі в селищі Котове за шістсот вісімдесят кілометрів від України в тому числі. От які зараз ласі шматки після отримання цього дозволу в першу чергу повинні от з'явитися у цьому шорт-лісті на знищення?
Ну, я думаю, це все було узгоджено до попереднього. От то, що, те, що їздив пан Єрмак і пан Зеленський до Сполучених Штатів, вони возили, згадайте, там, здається, це було в вересні місяці, перелік цілей, і адміністрація Байдена, вона взяла тривалу паузу, ми тут зараз подумаємо, будемо ходили, перепрошую, в носі колупалися, Але тільки зараз щось нам дали такий дозвіл.
Угу.
Незрозуміло, скільки ракет. Нью-Йорк Таймс каже про п'ятдесят ракет. Ну, звісно, що не тисячі, ми розуміли, що тисяч у нас не буде і сотень не буде, і кажуть про п'ятдесят. І, судячи з усього, там буде все обмежено або географічно по регіонах, або по цілях конкретно визначених. Як на мене, в першу чергу це повинні бути, ну, припускаю, це військові об'єкти, склади, великі склади, де зберігаються крилаті ракети, балістичні ракети, снаряди, системи до, снаряди до систем залпового вогню. Бо класика військової справи каже так: немає патрончиків, немає чим стріляти. Ну, дуже-дуже примітивно. І навіть найкраще, там, не знаю, іскандери, якщо вони стоять без ракет, то немає чим стріляти, ну, толку з них нуль цілих нуль десятих. Тому знищення цих великих складів, я думаю, що для України повинно стати максимальним пріоритетом. В принципі, Україна це робить вже тривалий час, наскільки це можливо. Постійно згадую Октябрьське, Солдатське, Торопець, тридцять кілотон боєприпасів, коли вибухнуло в, серп... в вересні місяці цього року. І росіяни до сих пор стверджують, що це був, була трава, але так детонувало, що, мама дорогая, вчора приліт був по Кара... Карача, здається, Брянська область теж все було збито, але дванадцять повторних детонацій – це те, що тільки нарахували, там, ну так серйозно.
Угу.
А американці визнають, що під час цієї атаки Україна, не Україна, а Російська Федерація спромоглася збити дві ракети, як кажуть, загалом, здається, з восьми запущених чи з шести запущених. Тобто в будь-якому випадку на кожну ціль, ну давай так, дуже примітивно використовується по, там, скільки, шість-вісім ракет. Тобто дуже орієнтовно, що у нас цих ракет вистачить на там, ну, до десяти об'єктів, якщо ми хочемо в такому темпі їх знищувати. Тому я думаю, що в такому темпі будемо продовжувати. Плюс ще є безпілотники українські, є анонсовані українські ракети, яких, кажуть, є сто штук. Ну, ми їх ще не бачили, можливо, не накопичились ще стільки, скільки ми хочемо, щоб зробити один масований залп в якусь, в якомусь напрямку. Плюс казали про паляницю, паляниця вже тривалий час відпрацьовується, про Нептуни казали. Це треба час. Ну, я хочу вірити, що вже час настав і вже час запускати їх.
Ну от про ракети та уточнення по Курщині. Руснявий Міноборони каже, що було випущено дванадцять Storm Shadow по Курщині, а куди випустили, не кажуть. І те, що вони збили там щось, теж не кажуть. Ну, що, мабуть, є хорошим знаком.
По горобцях ми стріляли. Звісно, що по горобцях хотіли курських горобців вбити.
А стосовно того, що може вплинути на фронт, атакамси атакамсами, Storm Shadow Storm Shadow'ами, скальпи скальпами, а, на протипіхотні міни. Оця інформація від Washington Post, що, мовляв, Байден, ну, продовжує видавати базу, шкода, що наприкінці своєї каденції, але тим не менш, і дав дозвіл на передачу Україні протипіхотних мін, і, мовляв, дуже допоможуть нашим вони, особливо на Покровському, Курахівському напрямках.
Чи дуже допоможуть? І яка це повинна бути кількість? Це, мабуть, мільйони повинні бути, щоб воно дуже допомогло.
Так, давайте по мінах. Є повідомлення про те, що Україна отримує протипіхотні міни невідомого маркування, невідомої, ну, номенклатури, кількості взагалі не зрозуміло. Але що ми повинні знати от про міни взагалі? Є така, такий Оттавський договір, Оттавська угода, яка, яку підписала Україна, ну, або який договір підписала Україна, і там є заборона використання, розповсюдження, передача мін, бо вони, це, це зброя невибіркової дії, там безліч людей страждає. Україна підписала цю угоду, Росія та США цю угоду не підписали. Ну, звісно, це, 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 це юридичний момент, я повинен проговорити його, бо, ну, нам байдуже підписали, ми, ми не можемо казати, ой, ми підписали, тому брати їх не можемо, як так?
Угу.
Ну, зрозуміло, що вони повинні, і, ну, ну, ми повинні їх брати, вони нам необхідні. А, є такий нюанс ще з приводу а, self-destruction, тобто повідомляється, що це міни не П Ж, не пожиттєві, ну я їх так називаю примітивно, що поставив, і вони стоять, чекають свої цілі півроку, рік, там, там через рік буде йти російський військовий, наступив, все, клас, вона спрацювала. Повідомляється про те, що в них є цей таймер від декількох годин, кажуть, до декількох тижнів. Тобто це, ця зброя, вона обмеженого часу дії. Я єдине, що не можу сказати, чи ця міна вибухає, коли таймер виходить, як, не знаю, як мікрохвильовка, та не вилітає, або просто, не знаю, там якийсь там всередині таймер, просто він там від'єднується і все, і міна просто перетворюється на пластину, шматок вибухівки, але натискай, бий по ній, вона не спрацює.
Угу.
Я не готовий сказати про цей механізм. Тобто ми обмежені в часі. Тобто сказати, що ці міни будуть поставлені, наприклад, там, від Херсону до там Запоріжжя і сказати, що от тепер ми захищені, там такі мінні поля, ну так, ну, не вийде ситуація, вони будуть самознищуватися. А, по кількості, а, як на мене, моя внутрішня оцінка, їх повинно бути, ну, щонайменше тисяч п'ять, ну, щонайменше. Бо, ну, п'ятсот мін, ну, навіть тисяча мін, ну, це ні про що. У нас загалом фронт з Російською Федерацією тисяча двісті кілометрів. тисяча двісті кілометрів, ну, це серйозна кількість. І остання цифра, згадайте, будь ласка, коли а, Суровікін, на жаль, от засрання згадаю, стільки роботи зробив, лінія Суровікіна була побудована, то російські мінні поля були наступним чином виглядали.
Угу.
Кожен квадратний метр чотири протипіхотні міни. Ну, умовно, по кутах. Кут, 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 чотири кути.
Чотири протипіхотні міни і по центру протитанкова міна. Тобто уявіть собі, яка плотність мінування була у росіян. І вона, до речі, зараз залишається. Тому знову після війни нам черговий план, який треба зробити, це виробництво протипіхотних мін, протитанкових мін, які ми повинні самі робити. Є там різні технології, дерев'яні вони є, і металеві, і пластикові, і взагалі без жодних металевих деталей, щоб металодетектором їх не можна було знайти, і нам треба просто закопувати їх вздовж україно-російського кордону, і причому перевіряти їх регулярно, бо росіяни мають таку тенденцію до розмінування вночі. Сьогодні зняли дві, завтра зняли ще чотири, потім ще шість, а так за там три-чотири місяці може вже бути і цілий прохід розмінований. Тому це треба перевіряти, доміновувати і постійно тримати їх в належному стані.
Радник президента Сполучених Штатів пан Салліван сказав напередодні, мабуть, це відповідь була на щось з боку України. Каже, Україна має негайно посилити мобілізацію чоловіків. Проблеми, на його думку, на фронті через дефіцит людського ресурсу, а не зброї.
Оу.
Я з політичними там експертами, з Володимиром Фесенко це обговорював, згадував слова президента Зеленського, який апелював до того, що у нас є купа бригад з людьми, але без техніки і без зброї. Ну і тут Салліван каже, у вас людей не вистачає. Ні, генералу Саллівану, мабуть, краще видно. Але з військової точки зору, ця заява – це просто оце політичне відчепіться.
Відомий американський журналіст Боб Вудворд, який був свого часу викривачем Уотергейтського скандалу ще в сімдесят третьому році, він написав книжку «Війна». І там цікавий момент є, згадується про те, що у пана Саллівана батько був настільки пацифістом, настільки великим пацифістом, що він навіть забороняв маленькому Джеку гратися з водним пістолетиком. Тобто, ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, це ескалація, тра-та-та. Я думаю, що це звідти все йде, всі ці ноги ростуть. Звісно, набагато простіше давати поради, коли ти знаходишся за сім тисяч кілометрів від театру бойових дій. Раз. Коли ти знаєш, що ти на цю війну точно не підеш. Два. І коли ти чітко усвідомлюєш, що після Нового року ти вже безробітний, що ти не будеш працювати на державній службі, швидше за все він піде працювати в якийсь приватний сектор, в якусь лобійську компанію, де буде заробляти на рік цифру з шістьма цифрами, ну, суму або там шість нулів буде, наприклад, і буде грати по там кожен, там, кожен тиждень в гольф, їздити на своєму спортивному, там, не знаю, електрокарі, десь Мерседес або Тесла, і, кажуть, в ус не дуть. Тому, ну, до таких заяв треба відноситися саме таким чином. Президент абсолютно правий, коли каже, у нас є бригада, ми її формуємо, але зброя до нас їде дуже-дуже повільно. І не в тій, не в тій кількості, яка нам потрібна.
І не стільки, скільки була обіцяна. Президент казав, що у нас є проблеми з обіцянками і з їх виконанням. Є моменти, коли рік затримки між тим, як було обіцяно, і тим, як воно приїхало.
Тут е, про те, що нам їде і те, що нам дозволяють, видання Global Defense чомусь дуже впевнене, що Україна планує знищити Кримський міст після того, як Байден дозволив використовувати атакамси. Я не пам'ятаю, чи з вами, чи з вашими колегами, я коли це обговорював, я почув у відповідь, ну, тут треба десь сотня атакамсів, ну, щоб, щоб знищити цю споруду.
Угу.
І тільки, тільки на одну споруду сотня. Ну, а у нас такої розкоші нема. Чи повинні ми зосереджуватись зараз на Кримському мосту?
Так, дивіться, ну давайте, от я просто зараз подивлюся, а лінійка, ну це двісті сімдесят — триста кілометрів до Кримського мосту. Ну, це тільки це показує, це дуже-дуже так приблизно.
Угу.
А, почекайте, чому дві? Почему, почему, сейчас, почему, ага. А, тут двічі воно намалювало. Коротше, під двісті сімдесят кілометрів до е, Кримського мосту, це, ну, це так серйозно. Я б не сказав би, що це дуже близька відстань, двісті вісімдесят.
І це через окуповані території, які так само прикриті різними ешелонами протиповітряної оборони.
Так, і ще раз, моє велике переконання, що Кримський міст – це от зараз це об'єкт, який відволікає нашу увагу. Росіяни побудували лінію, сухопутну лінію, залізничну колію, в них вона є. Сказати, що після цього, після руйнації Кримського мосту, Крим буде повністю приречений, ну, це абсолютно неправильно, вони можуть його забезпечити. А ми витратимо дорогоцінні ракети на другорядний об'єкт. Відволікання на другорядний об'єкт, в принципі, це теж тактика і класика роботи спецслужб, щоб інша сторона, вона сконцентрувалася, витратила свій ресурс. І ще раз, як на мене, найбільш правильна стратегія, ще раз, це знищення об'єктів з високою доданою вартістю. Ну, наприклад, як літаки, як авіація. Так, літак не несе ракети, не стріляє по нашим військовим, це зрозуміло. Інша е, проблема, як його там зловити, причому так, щоб масштабно зловити, щоб не тільки один, один атакамс, один літак, а так, щоб їх там десяток закрити, а плюс ще треба враховувати протиповітряну оборону, це багато-багато моментів, і плюс, звісно, це склади.
Угу.
Склади, взагалі, це, мені здається, апофіоз. Ну і склади, і виробничі потужності, там, де виготовляється вибухівка, компоненти до вибухівки, немає пороху, немає вибухівки, немає комплектуючих до ракет, до снарядів, всі сидять, палять бамбук, відпочивають, пілоти там пиячать, або немає ракет, немає з чим вилітати на завдання. І тут уже байдуже. Хай літаки будуть, хай заправлені, хай ці болванки ракет є, але якщо немає вибухової частини, то все. От на цьому дійсно ми повинні сконцентруватися, і в принципі на цьому зараз працюють наші Збройні сили, і ес бе у, і гур.
Хочу зараз зосередитись на такій геополітичній історії, яка більше там стосується Європи і окремих країн. Це, мабуть, буде наша фінальна та на сьогодні в нашій розмові історія. Я про е, пориви оптоволоконних кабелів два так за тиждень. Е, стало відомо, що в момент, коли зник зв'язок, в тому квадранті перебував тільки китайський корабель, який вийшов з російського порту. Ну от, чого ще потрібно е, душі, так би мовити, щоб дізнатися, хто це зробив. З російського порту вийшов китайський корабель. Ем, це як розглядати? Це спроба диверсії, це, знову ж таки, оце улюблене, чим рашисти любили займатися до повномасштабки, подражнити, залетіти на територію, там, в повітряний простір НАТО, політати там п'ять хвилин, подражнити, щоб ті підняли літаки, а потім вжух і полетіти назад в цей повітряний простір. Чи це підготовка до чогось, до того, там, про що три місяці тому трубили всі європейські ЗМІ? Росія готується до прямої війни з НАТО. Тому що один кабель е, розриває зв'язок Фінляндії, найбільш віддаленого натівського регіону з Центральної Європи, а другий там Латвія е, з кимось ще, не пам'ятаю, пошкоджує.
<clears throat> Щас скажу. Так, дивіться, є така інформація про те, що судно під китайським прапором було останнім, яке проходило над цими кабелями, після чого зник, ну, було зафіксовано пошкодження. Також повідомлялося про те, що данське судно, воно слідкувало за цим кораблем і, ну, спостерігало, що там відбувається. Але зараз такої детальної інформації, що саме було там, що це саме це судно причетно до пориву цих кабелів, у нас дійсно немає. Є тільки факти, які вказують, що, ну, неспроста щось там відбувається.
Угу.
Це раз. А друге, пошкоджено два кабелі. Європейці кажуть, ну, в принципі, так, кабелі старі, ми знали про них, що вони вже там періодично з ладу виходили, але так, що по два і одночасно, ну, такого у нас ще не було. Так, були моменти, що а, судна якорями, вони там чіпляли кабель, вони його там травмували. Це, каже, в них у нас було, це, це, це болячка стандартна, але два одразу, такого у нас не було ще. І є таке підозра, що ось цей корабель умисно випадково або випадково умисно тягнув за собою цей якір для того, щоб пошкодити ці кабелі. А потім сказати, о, господі, які ж ми необережні, яка я дурепа, да, там щось забула цей якір підняти. Порушено зв'язок між Литвою та Швецією раз, і Фінляндією та Німеччиною два, ці ось кабелі. Не знаю, який там рівень пошкодження, але до цього вже були зафіксовані м, такі спроби від Російської Федерації, коли ГУГІ, Главное управління глибоководних исследований Р Ф, вони вже, ці співробітники були зафіксовані в інших локаціях земної кулі, де ці суда, вони знаходилися якраз над, під, над підводними різними комунікаціями. І потім були заяви від Патрушева, що проклятий Запад хоче обрізати інтернет.
Це каже людина, яка інтернетом не користується, а, людям, які інтернетом живуть. Тобто люди, які цим живуть, вони хочуть собі обрізати і звинуватити в цьому Російську Федерацію, а Ерефія така, та ні, це ж не ми, це ж самі англосакси.
Угу.
Тому з великою долею ймовірності, що росіяни дійсно цього причетні. Що після цього? А декілька років тому до повномасштабки на російському пропагандистському каналі було відео, як росіяни, ну іншої, іншого слова в мене немає, ржали в студії і кричали, що от ми тут зараз на острові Готланд, ми висадимо російський РЕБ, поставимо його, це біля а, Швеції, так, і країн Балтії. Ми поставимо, ми ребом закриємо країни Балтії, потім Сувалкійський коридор перерізаємо, заходимо з Нарви і за три-чотири дні робимо там Естонську Народну Республіку і так далі, і так далі.
Угу.
Тому я дуже обережно в припущеннях, але, в принципі, перше перерізання зв'язку, ну, вірніше, перерізання зв'язку – це перший крок до певних активних операцій. Ну, це, як, в принципі, зазвичай. Ну, для того, щоб захопити когось, треба його позбавити зв'язку, щоб він не міг просто покликати на допомогу. Це припущення негативне, ну, в плані, ну, негативний прогноз. І дійсно може бути як варіант, росіяни просто як той шкідливий котяра, який не може там досягнути своєї мети, а я піду там от гостям вашим от в вітальні надзюрю в, в капці, і от, <laughs> от сміха то буде. Можливо, і такий варіант. Ну, подальший розвиток подій повинен показати, що з цього правда, що там домисел, але ну, я не думаю, що росіяни є сили на те, щоб кудись ще влізати, окрім України, бо вони намертво запечатані зараз в Україні, і зайвих сил, зайвих ресурсів, я так бачу, у них банально просто немає.
Ну, простіше кажучи, сил воювати з НАТО, про що вони постійно кажуть, у них нема.
Да, НАТО ще навіть не підходило.
<laughs> Дякую, Іване, за те, що знайшли цей час проговорити та ці моменти. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник ес бе у, був гостем моєї віртуальної студії. Про тривоги дійсно, ну, не нехтуйте. Воно, воно мені, знаєте, від початку повномасштабки щодня, як папуга казати, не нехтуйте, не нехтуйте, не нехтуйте, не нехтуйте. Намагаюсь не нехтувати і я, і вас закликаю теж не нехтувати, як би вас не бісило уже це слово за тисячу днів повномасштабного вторгнення. Бережіть себе. Па-па.
Все, дякую, до побачення.